Сьогодні готуватимемо смачну закуску і гарнір одночасно. Для початку підготуємо кабачки. Можна брати і цукіні, як у мене. На смак це не сильно вплине. Головне, щоб вони були молодими. Тепер нам потрібно подрібнити кабачок на ось такі терці для корейської моркви. Або дуже тоненько нашаткувати, кому як зручніше. Велика терка для цього рецепту не підійде. Шкірку з кабачка я не знімаю. Ось така гарна соломка у нас виходить. Дуже тоненька, те, що потрібно. Ця страва відмінно підійде до риби чи м'яса. І, якщо чесно, це буде дуже смачно. Готовий кабачок відправляємо у велику ємність. Тепер перець. Потрібен м'ясистий, болгарський та солодкий. Колір особливого значення не має. Який більше вам подобається, той і беріть. Забираємо все зайве і нарізатимемо його на дуже тоненьку соломку. Робиться це абсолютно неважко і швидко. Ось що зрештою у мене вийшло. Дуже тоненька, соковита соломка. Ще обов'язково візьмемо моркву. Обирайте солоденьку та соковиту. Так страва буде набагато смачнішою та ароматнішою. Моркву теж подрібнюємо на терці. Ось що у мене вийшло. Дуже соковито та смачно. Моркву відправляємо до цукіні. Для цього рецепту бажано прибрати шкірку. Огірок нам потрібен тільки для смаку. Подрібнюємо його також обережно на терці для корейської моркви. А якщо у вас комбайн з такою насадкою, підготовка всіх овочів займе у вас взагалі пару хвилин. Огірок відправляємо до ємності. Цей салат зникає миттєво, так що врахуйте це при готуванні. Тепер найголовніше – заправка та спеції. Лимон розрізаємо, нам потрібно буде тільки його половинка. Робимо сік і виливаємо його в салатник. Тепер сіль, коріандр та суміш сушених трав з перцем. Зовсім небагато цукру для смаку. І залишилася рослинна олія. Її потрібно буде добре нагріти і вилити прямо на спеції, щоб вони максимально розкрили весь свій аромат. Залишилося добре все перемішати, щоб овочі перемішалися між собою та спеціями і віддали свій сік. Даємо нашому салатику трохи замаринуватися хоча б півгодинки. А якщо поставити на ніч у холодильник, на ранок буде ще смачніше. Це чудова альтернатива квашеним овочам. Дуже пікантно, смачно та соковито. До м'яса, риби, як гарнір або як салат. На природу чи святковий стіл. У будь-якому випадку цей салат буде головною закускою на вашому столі. Перевірено неодноразово. Ммм, як же це смачно! Рекомендую спробувати. А ми з вами побачимось вже незабаром. Па-па!